Калькуляграф. Не калькулятор, а калькуляграф. По суті, це є таймер. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім таймерів з звуковою індикацією. Можна задати час і включити. Судячи по жиру і по виконанню в нержавійці, воно стояло десь на харчовому виробництві або приготуванні. Блок живлення не працює, при заміні не включився. Проблеми з логікою. Ну, я, блін, знаю багато людей з схожими проблемами. Давайте розбирати, подивимося, що всередині. Розполовинюємо. Вау! Бачимо, що вже хтось ремонтував. <laughs> Це імпульсний блок живлення випаяний. Явно не працює. Зумер і плата. Плата прикручена. Треба ще відкрутити і її. Добуваємо плату з корпусу, корпус в сторону. І що ми бачимо? Семисегментні індикатори четверні, кнопки, логіка, десь живе процесор. Є лінійний стабілізатор, діодний міст. А на що так, якщо був імпульсний блок живлення, дивно. Є оптопара, є діод. Що за колхоз такий цікавий? Чи воно було розраховано на трансформатор, а поставили імпульсник? Незрозуміло. Одним словом, дивно, тому що для імпульсника діодного моста додатково і лінійного стабілізатора не потрібно. Стабілізатор 5-вольтовий. Отже, вхід був 9-12 вольт. Ремонтувати такий блок, напевно, особливої сенсу немає. Простіше поставити просто якусь імпульсну зарядку, струм споживання тут мізерний. Підключаємо до лабораторника, дивимося, як воно працює. Так, вмикаємо живлення, дивимося, що в нас по напругах. Вхідна прийшла, на вході стабілізатора є, на виході стабілізатора є. Добре. Вмикаємо. Засвітилося, блимнуло дивно. Ага, і не всі сегменти працюють. Причому є явна реакція на деформацію. Тобто десь треба шукати непропаї. Чим і займемося. А так не стартує таймер. А цей стартує. А тут і тут стартує. Тобто є проблеми з кнопками банально. Тут треба просто міняти кнопки.
Зрозуміло, будемо розбиратися. Кнопки, не пропай і блок живлення. Ну і все, кнопки поміняні. Блок живлення поміняний, плата пропаяна. Проблем немає. Кнопки працюють, таймери працюють. Бери, запускай наново. Супер, віддаю. Чому вмирають кнопки? Отут гарно видно. На деяких кнопках немає накладок, вони просто повідвалювалися. Це є плівка. З віком від роботи і частого нажимання вона продавлюється, тріскається і просто розвалюється. Відповідно, жир, бруд і Бог зна що попадає всередину. Через то кнопки і виходять з ладу. Відповідно, щоб зменшити цю проблему, треба кнопки чимось заклеїти. Знизу підклеїв скотчем. Відповідно, зараз воно загерметизоване. Не знаю, наскільки його вистачить, було би добре ще заклеїти чимось зверху. Але тут ще мають бути номера, і якби це не моя робота, це може зробити власник самостійно, буду рекомендувати йому. Схоже, AllPowers вміють розмножуватись. Це ембріон AllPowers, от по розмірах, щоб ви розуміли, це така малютка зовсім. Це є модель S300. Вона вмикається, але не дає виходу 220 вольт. Без помилок, без нічого, AC засвічується, вентилятори включаються, виходу нема. Будемо розбирати, дивитися, що воно таке і чому воно так себе веде. Знімаємо кришку маленьким станціям. Маленькі вентилятори. Така собі турбінка стоїть, яка ганяє всередині повітря. Традиційно залито все герметиком. Зверху живе антена або ціла wireless зарядка. Нам це не цікаво, нас більше цікавить силова плата. Другий Карлсон малюсінький. Такий зовсім малюсінький. Все таке дитяче на вигляд, хоча досить акуратне. Там воно собі дихає, видно, блимає зелений резистор, якщо забрати лампу. Тобто цифрова частина жива. Маленький низький радіатор, на ньому стоять усі силові ключі, субмодуль, накопичувальний, випрямлячі, імпульсний трансформатор, вихідний дросель. І все. Ось тут вихід 220. Нічого паленого на вигляд немає. Драйвера от видно з процесором. 4 конденсатора, 2 драйвера, напевно, ірки якісь традиційні. Який процесор під лаком не видно, все залито лаком. Очевидно, нам треба буде дивитися, чому нема виходу 220 вольт. Тобто дивитися, чи приходить керування на інвертор, чи приходить силова напруга на інвертор і чому нема цього клятого 220. Приступимо.
Відкручуємо плату, від'єднуємо роз'єм. Бачимо два фланця батареї. Звичайними гвинтами прикручуються. На батареї зараз є 15 вольт. Тобто вона десь 16 з копійками має. Роз'єм керування 4 дроти, 2 земля, свіч і TX. Таке от просте керування. Інвертор знизу, оптопари 3 штуки. Силовий трансформатор. Вже знаю, що повишаючий перетворювач повністю працює. 280 вольт на накопичувальному конденсаторі є. А далі 220 немає. Тобто не працює гаж-міст. Чомусь не видає напругу. Треба буде розбиратися. Знизу дивимося на плату керування і DC-DC перетворювачів зарядки. Ось вхід DC-DC. Пішло на перетворювач і сонячний. Цей вузол заряджає акумулятор встроєний. Перетворювачі для низьковольтних виходів USB і тому подібного. Ще тут що є? DC output, яка напруга не підписана, навіть не знаю. Панель керування з індикацією. Type-C має окремий процесор, окрему мікросхему, яка його обслуговує. І центральний процесор, знайомий нам вже зі старших братів. Сюди ми, мабуть, пертися не будемо, оскільки запускається інвертор, підвищуючи на 400 вольт, це говорить про те, що керування приходить і треба розбиратися виключно з високовольтним гаш-мостом. Горілого нічого немає, стороннього втручання не видно. Виявилося, що одне плече пробите, причому пробите по гейту, по керуванню, тобто сигнал з драйвера на транзистор не приходить, бо є коротке замикання. І це проблема драйвера, а не самого ключа, скоріше за все, оскільки силова частина ключа не пробита, це говорить про те, що не було зворотнього струму, і це скоріше заводський брак, ніж якась інша причина. Станція прийшла в першу чергу на заключення, гарантійний чи не гарантійний випадок, тому буду малювати заключення, а тоді вже будемо думати, чи ремонтувати, чи дадуть добро на ремонт, чи ні. Поки якось так.